І так, запити на вибір даних. Будемо створювати їх за допомогою конструктора запитів і використаємо для цього базу, відому вам базу інституту. Її структуру зараз ви бачите. Отже, умова задачі полягає у тому, щоб вивести номер залікової книжки, прізвище, ім'я та по батькові студента, а також прізвище його куратора та прізвище декана. Отже, для того, щоб створити запит, необхідно скористатись спеціальною послугою на ленті інструментів создання конструктора запросів. Нам знадобляться для цього таблиці група, студенти та факультет. Отже, прізвище, ім'я, по батькові студента, прізвище куратора і прізвище декана. В принципі, все. Выполнить. Ось ми бачимо по кожному студенту його номер залікової книжки, прізвище, ім'я по батькові, прізвище куратора і прізвище декана. Зберігаємо. Але дуже часто потрібно не просто зробити запит, звичайний запит на вибір даних повністю всіх. Ну, дуже часто потрібно встановити певні умови. Тому давайте створимо запит, який нам буде видавати прізвище, ім'я по батькові студентів, а також куратора групи і прізвище декана, але групи, певної групи, ось так. Да. Наприклад, давайте подивимося, які є групи. Ну, давайте PE 961 візьмемо. Для того, щоб у нас відсортувало і вибрало тільки студентів тієї групи, яка нам потрібна, нам необхідно в условии отбора ввести необхідну назву нам групи. І запускаємо. Дивимось, відсортувало 30 студентів групи. Ось ми бачимо.